Ключівське весілля у Києві. Народний аматорський фольклорний колектив з Великого Ключева став переможцем фестивалю «Червона рута». Артисти показували майстерність у номінації автентичного жанру. Змагалися із двомастами колективами. Наші земляки взяли участь у гала-концерті та були нагороджені грамотами і дипломами.
У дві тисячі десятому році був відбірковий тур фестивалю «Червона рута», і колектив із Великого Ключева брав у ньому участь. Артисти виступали у Івано-Франківську. Саме в обласному центрі народний аматорський фольклорний колектив зайняв перше місце. І вже в листопаді співаків запросили на заключний конкурс переможців дванадцятого всеукраїнського фестивалю «Червона рута».
Цей огляд йшов зранку до ночі, до темної ночі. І ми представляли фрагмент Ключівського весілля «Благословіння в село». Відбувався цей концерт у Національному академічному театрі юного глядача на Липках. Нам було дано двадцять хвилин, і ми старалися за ці двадцять хвилин відобразити найяскравіші, най, най, найкращі моменти нашого давнього весілля.
Загалом у фестивалі «Червона рута» взяли участь вісімсот п'ятдесят колективів зі всієї України, розповідає пані Марія. Артисти виступали в різних номінаціях – сольний виступ, дует, гурти. Наші земляки були представлені у номінації автентичного жанру. Змагатися довелося із двомастами конкурентами.
Я рахую, що це нам вдалося. Наш виступ був сприйнятий всіма глядачами, як говориться, на ура. Всі піднялись, всі нам аплодували, всі викрикували «Браво!». І це, знаєте, наш підняло дух. Ми зразу зрозуміли, що ми можемо стати лауреатами, що ми можемо стати учасниками гала-концерту.
Враження просто незабутні, кажуть учасники фестивалю. Запам'яталося все – від першої до останньої хвилини перебування у столиці.
Ми приїхали з трусами, ми приїхали з хлібами прощовими, ми приїхали з баранчиком. І це всі почали нас обступати і питатися, як це печеться, з чого це зроблено, звідки цей баранчик, з якої форми. І схотіли, щоб ми таки їм десь подарували цю форму, передали туди цього баранчика. Потім, коли вже все ми розказали, що печеться, все, нас вже при кінці, коли проважали, то з сльозами на очах.
Такого, може, і Київ ж таки не видів. Ще за Тимофієва. От, Гекер Василь приходив подивитися, як то буде виступатиме. Ну, що такого? Кричали на біс. Люди всі устали і всі передні ряди поза кілку я бачив, то з сльозами на очах.
Наших земляків, як переможців, запросили в Національний центр культури музей Івана Гончара на виступ. Там відбувався захід «Осінь весільна». Великоключівські артисти серед почесних учасників. Слухали талановитих артистів гості з Австрії, Канади та Америки.
Наші музики, як ударили цю нашу ключівську гуцулку, як цю співанку, як ми взяли всіх до танцю цих глядачів, як це все закрутилось, всі люди задоволені були, безмежно задоволені. Нас там так гарно прийняли, поставили нам стіл, І всі були задоволені, одні другим дякували, бажали много літ. Ми, е, кажуть, переспівувались там, і всі були, кажуть, дуже цим задоволені.
Потім великоключівському колективу повідомили, що він не лише став лауреатом фестивалю, а й зайняв перше місце у своїй номінації.